Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Всім доброго вечора. Ми сьогодні приймали гостей. У нас сьогодні була бабуся. Потім куми заїжджали. Покажу вам свої орхідейки, вони якраз всі цвітуть. Ну, тільки ось ця середня саме скинула ці квіточки. Перецвіла. А ця в мене, до речі, цвіте з літа. Як вона почала цвісти літом, так і до цих пір вона цвіте. Ці вже де по декілька разів ці палички викидали, і ось квіти ось такі. Були ми сьогодні знову в лікарні з Ілюшею. Все ще робимо інгаляції, сказав лікар, що ще продовжувати інгаляції робити. Починаю лікуватися з завтрашнього дня я. Щось ми не знаю. Якось цей рік сплошні в нас лікування, то чоловік лікувався. Да, зай?
Баба. Баба.
Що, зайчик?
Джом. Джом.
Ну, куди йдемо?
Чо.
А що там? Привів мене, щоб я йому відрізала хліба. Це нам е, наша бабуся спекла в е, хлібопічці хлібинку таку і привезла нам. Вона така смачненька. І цей Ілюша хоче хлібчика кусочок, да, зайка?
Ча.
Да. Не дорозповідала вам за наші лікування. Чоловік перший лікувався, у нього були проблеми з шлунком, потім постійні хвороби Ілюші, постійні простуди, соплі, не соплі. А тепер взялася за своє здоров'я я, була в лікарів і в сімейного, потім пройшла багато обстежень, аналізів поздавала, але ніби як аналізи в нормі, хоча моя проблема не вирішена.
Е, лікар назначила лікування, я його пропила, поки пила ліки, якби біль пройшла, у мене щось якась біль під лопаткою. Навіть не можу правильно зрозуміти, чи під лопаткою, чи спереді щось давить, тут з лівої сторони. Серце якби ніби в нормі. Е, тому сімейний лікар нас, мене направила на ем ер те грудного відділу, щоб подивитися, що все-таки мені там болить. А, ем ер те мені проходити аж двадцять дев'ятого червня, тому чекаю я червня. А ще паралельно маю проблеми зі щитовидкою. І вже ендокринолог мені також назначила лікування. Я сьогодні купила ті препарати і з завтрашнього дня почну пити. Два препарати мені назначили, один три місяці пити, один чотири місяці пити. І через півроку контрольне УЗІ потрібно буде зробити. Не знаю, дай Бог, щоб воно все допомогло, тому що якось не дуже все втішно, але будемо надіятися, що ці препарати нам допом- мені допоможуть. Так, вам бажаю міцного здоров'я, не хворійте, як ми. Е, нехай у вас все буде тільки якнайкраще. Е, хто не підписаний на канал, дивиться наші відео, підписуйтесь, підтримуйте нас. Нам це надзвичайно приємно бачити кожного разу нових підписників, особливо коли вони тільки плюсуються, а не віднімаються. Е, тому е, будемо дуже вдячні за підписку. Гарного вам всім вечора, тихої ночі спокійної. Е, завтра, мабуть, уже, не знаю, бачила там відео е, з приводу... Ой, боже, не відео, бо бачила коментар з приводу того, що в попередньому відео я не вказала ціни на свої, на свої речі. Е, мабуть, завтра я відзніму кожну річ е, уже з розмірами і також скажу е, ціни. Тому чекайте, думаю, що в шорцах буду виставляти. Чекайте, і завтра, кого цікавить, завтра будете точно знати ціни на мої речі. Всім пока, до зустрічі!